Привіт, мене звати Андрій, я вчитель англійської мови. І сьогодні я вирішив записати перше відео із циклу питання з вивчення англійської мови. Ну, перше, з чим стикаються люди, котрі хочуть вчити англійську мову, це вибір вчителя. І яким має бути вчитель, що він має робити, що він не має робити, і взагалі, ну, як ви можете знайти вчителя. Тому що якщо у вас зовсім низький рівень або зовсім немає ніякого рівня англійського, то вам, ну, дуже важко. Кожен вчитель начебто все знає, начебто він все правильно каже, але, ну, з мого досвіду я вам скажу, що досить не всі вчителі вчать те, що треба. Ну, перше, на що ви маєте звертати увагу, це, звичайно, рекомендації ваших друзів і т.д. Тому що якщо у вас немає нікого знайомого, хто вже вивчив, чи у кого є гарний досвід з вивчення англійської мови, то шукати навмання десь в інтернеті, де всі виглядають однаково, дуже важко. Тому краще все-таки знайти когось, у кого є позитивний досвід з вивчення англійської мови, і саме такий досвід, який буде корисний вам. Тому що якщо вчитель там вчить дуже класно дітей, готує до ЗНО, а ви доросла людина, вам 50 років, то може, ну, вам не дуже буде корисний цей вчитель, хоча може буде і норм. Другий пункт, якби в цьому всьому, це знання взагалі, чи знає ця людина англійську мову. Це можна перевірити, спитавши документи. <laughs> Тобто ви можете просто спитати, чи є в нього якийсь сертифікат міжнародний або диплом з університету. Це дуже легко. І не треба цього соромитись. У мене майже ніхто ніколи не спитав про мій диплом, хоча в мене він є. Так, далі. Що має робити і що має не робити вчитель? Ну, перш за все, вчитель має вас направляти і розказувати вам, куди вам йти і як вам вивчати англійську. І, ну, наприклад, я як вчитель, я кажу, тобто розслабтесь і довіртесь мені, я вас навчу. Якщо ви будете виконувати те, що я вам кажу, то результат буде. У когось скоріше, у когось повільніше, у всіх різні ситуації, у всіх, у когось більше часу, у когось менше, хтось більш до цього схильний до вивчення мов, у когось не було взагалі такого досвіду, і в ньому буде важко спочатку, але всі вивчать. Тобто не було такого, у кого не було прогресу зовсім. І вчитель не має вас там, не знаю, підбадьорювати, придумувати вам, навіщо вам ця англійська. Тобто зараз дуже популярно там мотивувати свого учня, там казати, для чого це тобі треба, або як це. Ну, я не знаю, якщо учню не треба вивчення, або він не знає, навіщо йому вчити мову, то навіщо він взагалі прийшов до вас? Якщо учень приходить до тебе вивчати, то він уже вмотивований, йому вже треба. Якщо він не вмотивований, йому не треба, то, ну, можна з ним і навіщо він тоді вчить взагалі? Тобто мотивація має йти із учня, а не від вчителя. Далі, ви маєте розуміти пояснення вчителя. Тобто навіть на першому занятті, на пробному занятті ви можете вже побачити, чи ви розумієте, що він вам розповідає. Тобто ви можете послухати якусь граматику, як він вам скаже, і ви скажете: я нічого не розумію. Поясни мені ще раз там, або оце мені там не ясно. Тобто не бійтесь ставити питання, питання потрібно ставити постійно. Якщо вам щось не зрозуміло, ставте питання. Не прикидуйте, що ви щось зрозуміли, якщо ви не зрозуміли. Тобто це буде, ну, це ви собі робите погано. Тобто ви замість того, щоб йти далі і, ну, базуючись на знаннях, ви йдете далі, базуючись на здогадках. Краще перепитати. Якщо вчитель нормальний, то він вам пояснить стільки, скільки треба. По-різному, на прикладах, без прикладів. Запропонує вам щось зробити і потім подивиться, де ви робите помилки, чи робите ви їх взагалі. Тому що іноді, ну, люди видумують собі самі там якусь граматику в голові, базуючись на тому, що ти їм сказав. Ну, іноді люди не розуміють щось, якісь пояснення, або по-своєму розуміють. Не бійтесь ставити питання. І якщо ви не розумієте цього вчителя, він не може вам донести, або, ну, у вас нема контакту якогось, ну, не бійтесь кидати цього вчителя. Вчителів дуже багато, ви зможете знайти будь-кого дуже багато. Тобто, ну, на першому пробному році або на першому якомусь платному, у кого там як, Ви слухаєте пояснення вчителя з якоїсь теми, з якою він ось починає, не ту, яку вам треба, хочеться, тому що, може, ви ще не готові до тієї теми, яку вам хочеться знати, а ту, яку він вам зараз пропонує. Тобто, якщо він пояснює її і ви не розумієте, то, мабуть, вам треба шукати іншого вчителя. Далі. Ну, вчитель має вам все пояснювати, відповідати на всі ваші питання. Якщо він ну, відмовляється, каже, там, ти це маєш вже знати, або почитай там в підручнику, або ще якісь відсилає вас кудись там по гуглі, щось таке. Ну, то, мабуть, навіщо вам вчитель? Ви тоді можете і самостійно вивчати. Ну, мабуть, це все з приводу пошуку вчителя і що він має знати, що він не має знати. Потім, ну, з часом, якщо у вас уже рівень вищий, або ви будете там підвищувати свій рівень разом з вчителем, то ви зможете оцінити знання цього вчителя, чи він взагалі знає граматику, знає, ну, скажімо так, правильно. Бо у мене є там підбірка таких фото там з різних ресурсів, з різних місць, де і в підручниках є помилки, і у інших вчителів, які навіть себе рекламували, виставляючи фото, де вони на дошці начебто пишуть граматику, як вони думають, вони пишуть граматику, але там ну, все неправильно. І, ну, це дуже погано, звичайно, але, ну, ви можете зараз знайти в будь-якому ресурсі, багато дуже є всього інформації, там граматик будь-яких оксфордських, Мерфі, ви можете подивитися граматику, оксфордську граматику, будь-де, і знайти інформацію, порівняти з тим, що вам каже вчитель. Якщо воно не співпадає, ви можете поставити питання, сказати, а чому ти мені пояснював отак, а тут написано так. Ну, якщо він скаже, ой, да, я помилявся, зараз я тобі ось все розкажу, як треба, то, ну, може дати йому другий шанс, всі можуть помилятися. Якщо він каже, ні, моя граматика правильна, а в оксфордському підручнику неправильно, то, мабуть, ну, теж задумайтесь за цього вчителя, чи потрібен вам він чи ні. Мабуть, це все для першого відео, що я хотів сказати. Якщо я щось ще згадаю, потім скажу в наступному відео.
Якщо будуть питання у вас з приводу того, що я сказав, пишіть у коментарях. У описі до цього відео я напишу, хто я такий, щоб не, ну, якби, час не витрачати на розповідь цього у відео. Всього найкращого, вивчайте англійську. До побачення.